Миру, щастя та добробуту кожній родині. Найкращі та найщиріші побажання від маленьких колядників лунали в Буштині впродовж всього дня. Дітлахи у своїх виступах прославляли Сина Божого та вітали всіх з різдвяними святами.
Я дуже люблю це свято, бо я люблю колядувати. Ми сьогодні з друзями на сцені прославляли Ісуса Христа. Я був царем Іродом. Я був попиком. Ми показували сценку, як народився Ісус Христос.
Дошкільнята та учні молодших класів сусідніх сіл на Віфлеємську зіроньку чекали з нетерпінням, адже цей конкурс – можливість продемонструвати свій талант, відчути себе справжнім музикантом чи актором, та ще й отримати за це подарунки.
Наші дітки дуже-дуже готувалися до цього свята, бо ми є закарпатці, ми знаємо ці традиції. Відтворили всі і одягом, і розмовою, як це було насправді, як прославляли Ісуса Христа.
Ми старалися їх навчити стародавніх колядок, щоб вони, коли вони підростуть, щоб вони передавали свої знання ще другим діточкам, щоб стародавні колядки не пропадали.
Історію народження Ісуса Христа люди переповідають в колядках уже понад 2000 років. Чудово впорались з цим і маленькі колядники.
Україна колядує, колядує вся земля.
Кожен виступ – справжня вистава. Народження немовляти в яслах, прихід пастухів та волхвів для поклоніння і навіть погрози царя Ірода. Якщо діти з таким натхненням будуть завжди колядувати та вінчувати, традиції неодмінно вдасться зберегти, переконані члени журі.
Поки є такі конкурси, живе традиція, живе все те, що наші діди, прадіди створювали. Вразило мене тим, дуже в дітей були сьогодні чудові костюми, дуже чудові. Діти, видно, що готуються, були виступи такі змістовні, гарні, дуже гарно діти виступали.
Кожен колектив показав звичаї свого рідного села.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Найбільше журі вразив виступ вихованців Буштинського дошкільного навчального закладу «Верховина». Колектив отримав за перше місце систему караоке. Друге місце у дошкільнят Буштинського садочка «Ластівка», за що отримали пральну машину. А дітлахи з Руського поля за третє місце отримали килим для ігрової кімнати. Серед шкільних колективів переміг колектив Буштинської гімназії, за що отримав кінопроектор. Другими стали учні села Колодне, третє місце у школярів з Вонігова. Колективи нагородили відповідно системою караоке та LCD-телевізором. Усі учасники конкурсу отримали солодкі подарунки, а всі колективи – спортінвентар. Конкурс «Огляд» традиційно організував народний депутат Василь Петьовка.